Усіх любителів футболу запрошуємо на історичний матч між зірками вітчизняного футболу і нашими прилуцькими футболістами футбольного клубу «Ветеран».
Неділя, сьоме травня, чотирнадцята нуль нуль. Міський стадіон «Супутник». Вболівай за наших футболістів. Підтримай наших захисників. Зустрічаємося на великому футболі. Цей матч – наш із вами спільний внесок в перемогу. Ми плануємо зібрати кошти для наших побратимів, які воюють на Сході, для придбання Mavic три.
Моє життя тісно пов'язане з футболом. Я з нетерпінням очікую цієї футбольної події в нашому місті. Зірки місцевого вітчизняного футболу на полі в Прилуках об'єднані благодійною метою підтримати наших визволителів, захисників. Об'єднаємося заради перемоги на футбольному полі і на полі битви.
Я в захваті від того, що зможу побачити, як у нашому місті і на нашому футбольному полі гратимуть легенди футболу. Уболіватиму, звичайно ж, за нашу команду. Зустрічаємось на футболі.
Нам, господарям, почесно й гордо приймати в нашому місті зірок футболу першої величини. Мета матчу не лише красивий футбол, а й підтримка воїнів З С У. сьомого травня о чотирнадцятій нуль нуль на нашому стадіоні пройде благодійний футбольний матч між командами «Ветеран Прилуки» та національної збірної ветеранів України. Запрошуємо всіх прилучан та гостей міста на важливу спортивну подію. Наближаємо перемогу разом. Тримаємо спортивний фронт.